На Рівненщині відбулася чергова зустріч із бізнесом. Головна тема – податки. Під час діалогу підприємці мали змогу напряму поставити запитання виконувачці обов'язків голови Державної податкової служби України Лесі Карнаух, яка доєдналася до вже традиційних на Рівненщині зустрічей.
Це пряма відкрита розмова для того, щоб почути, що відбувається безпосередньо на Рівненщині, що турбує нашого підприємця, які ми можемо зробити кроки назустріч один одному для того, щоб полегшити його щоденну роботу і дати можливість йому дійсно заробляти і дійсно бути успішним підприємцем.
Зустрічі із місцевими підприємцями податкова проводить по всій Україні, їх вже було організовано шістнадцять. Обговорили питання, які хвилювали підприємців, розповіли про новинки. Зокрема, восьмого вересня з нагоди Дня підприємця у двадцяти регіонах країни відкрили офіс податкових консультантів.
На базі головного управління Д П С в Рівненській області також відкрився офіс податкового консультанту. Це про новий формат спілкування. Це коли, от те, що я говорила, не потрібно знати когось персонально з податкової для того, щоб отримати інформацію про себе як платника податків чи про своє підприємство, якщо ти, наприклад, бухгалтер. Це місце, куди в будь-який момент, якщо ти сумніваєшся, чи правильно ти зробив, чи як потім податкова це оцінить, ти можеш прийти і отримати фахову консультацію.
Окрім того, у Д П С зазначають, будуть працювати над скороченням кількості документів, необхідних на подання звітності до Державної податкової служби.
Є в нас такий департамент податкових сервісів, вони повністю ведуть весь облік усіх-усіх документів, так званий податковий календар. Так там оця простинь в Excel, вона не закінчується, вона величезна. І тому ми командою Д П С спільно з Міністерством фінансів працюємо над тим, щоб зробити його зручним, цей а, податковий календар, щоб він був таким, який не вимагає від вас щоденного, а, щоденних зусиль з підготовки необхідних документів для подачі до податкової.
Також під час зустрічі було зазначено ріст надходжень від платників податків Рівненщини до бюджетів різних рівнів. Наприклад, за підсумками восьми місяців цього року надходження до бюджетів Рівненської області зросли майже на тридцять вісім з половиною відсотків проти минулорічних показників, до державного бюджету майже на п'ятдесят відсотків. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.